Друзі, вітаю вас на Юності Київ. Вашій увазі сьогодні представляю три чудових статуетки. Справжні красуні, називаються «Гадання на ромашці», виробник Полонський фарфоровий завод. Кожна з них має ручний розпис, дуже тонку роботу майстрів. Подивіться, є декоративний тинок, а дівчинка схилила голову та ніжно тримає ромашку, гадаючи на пелюстках. До речі, гадання на ромашці – це старовинна традиція. Обривають пелюстки по черзі, примовляючи «любить, не любить», і остання пелюстка нібито відкриває правду про почуття. Статуетки гарні, мають свій особливий шарм. Друзі, приємного перегляду, підписуйтесь, попереду ще багато цікавих порцелянових історій.